Служба безпеки та НАБУ ліквідували в одному з міськрайонних судів Одещини масштабну схему ухилення від мобілізації. За матеріалами справи, фігуранти допомагали ухилянтам втекти за кордон через фейкові рішення суду про самостійне виховання дитини батьком військовозобов'язаним. Операція з документування злочинів тривала понад рік. За цей час викрито вісім учасників організованої злочинної групи, серед яких голова та двоє суддів цього суду, заступник керівника його апарату, інші співробітники апарату установи та афілійовані адвокати, а також інші особи, причетні до протиправної діяльності. Як встановило розслідування, судді приймали завідомо сфальсифіковані рішення, які давали ухилянтам підстави для виїзду за кордон під приводом одноосібного догляду за дитиною. Вартість такої послуги становила три з половиною тисячі американських доларів з потенційного призовника. При цьому суд масово ухвалював відповідні рішення без фактичної присутності сторін у залі засідань. Для пошуку клієнтів були залучені адвокати та їхні помічники, які пропонували у соцмережах нібито легальний спосіб виїзду за кордон для військовозобов'язаних громадян. З метою конспірації фігуранти проводили ділові зустрічі з потенційними призовниками в офісі місцевої адвокатської компанії. Там вони обговорювали механізм безпідставного отримання відстрочки від мобілізації та розміри оплати за послуги організованої групи. Під час обшуків в адмінбудівлі суду, а також у приватних офісах фігурантів та за адресами їхнього проживання виявлено документацію, мобільні телефони та комп'ютери із доказами оборудки. На підставі задокументованих фактів правоохоронці повідомили голові суду, сімом його поплічникам та іншим причетним особам про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Троє суддів додатково отримали дисциплінарне стягнення у вигляді подання про їхнє звільнення. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.